другого березня у Вищому антикорупційному суді оголосили вирок полтавському міському голові Олександрові Мамаю у так званій справі працевлаштування його домогосподарок. Очільника Полтавської тергромади обвинуватили у привласненні, розтраті та заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Свою провину під час судового засідання Олександр Мамай визнав, каже прес-секретар спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк.
Зважаючи, що мер міста відшкодував завдані збитки та повністю визнав свою провину, суд призначив йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі, з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими функціями строком на один рік. Відповідно до пункту третього частини першої статті сімдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, набрання цим вироком законної сили є підставою для дострокового припинення повноважень міського голови.
За словами Ольги Постолюк, цей вирок набирає законної сили не відразу. Його можна оскаржити впродовж тридцяти днів. Отримати коментар Олександра Мамая, чи оскаржуватиме він рішення суду, нам не вдалося. Проте з достовірних джерел стало відомо, що з вчорашнього дня, другого березня і по тридцять перше березня цього року міський голова Полтави пішов у відпустку. За його відсутності обов'язки мера виконуватиме секретар міськради Андрій Карпов. Питання ж створення військової адміністрації у місті поки не розглядатимуть, зазначає начальник Полтавської О В А Дмитро Лунін.
Давайте подивимось, що буде робити Полтавська міська рада. Я впевнений, що вони впораються з тими викликами, яких вони є. Вони неодноразово, і коаліція, і ті, хто були в опозиції, говорили, що у нас питання, чому ми не співпрацюємо, тільки в питанні, тому що є одна людина, з якою вони не згодні, це з Мамаєм. Зараз міська рада повинна зібратись для того, щоб визначити свого лідера, лідера, який буде виконувати обов'язки як мер.
За словами Дмитра Луніна, обласна військова адміністрація поки що буде спостерігати, чи справляються зі своєю роботою депутати міськради. На понеділок, як повідомили у міській раді, секретар Андрій Карпов вже планує зібрати погоджувальну раду.